Горіли два житлових будинки, господарська будівля та дачна споруда. На Буковині вогнеборці ліквідували 4 пожежі. Одна з них мала місце 12 лютого у селі Хряцька Чернівецького району. Там загорівся житловий будинок. Площа пожежі склала 80 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували займання, врятувавши від знищення будинок. У селищі Глибока сталася пожежа в господарській будівлі. Загорання виникло вночі. До того ж споруда була дерев'яною, тому вогонь швидко поширився і охопив площу 70 квадратних метрів. Врятувати споруду від знищення не вдалося. Причини обох займань встановлюються. Того ж вечора у місті Чернівці сталася пожежа в дачному будинку на площі 50 квадратних метрів. За попередніми висновками фахівців, до загорання призвела необережність під час паління. На момент, коли вогонь помітили сусіди, увесь будинок уже був охоплений полум'ям. Рятувальники ліквідували пожежу, утім врятувати споруду від знищення не вдалося. Ще один житловий будинок горів в селі Стерче Чернівецького району. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 20 квадратних метрів. Полум'я знищило котел та домашні речі. Причину займання встановлюють фахівці.